Мої найщиріші вітання всім, хто долучився. Сьогодні ми з вами поговоримо про зміну образів спрайтів. Ось у нас є наш спрайт, рудий кіт, і є вкладочка «Образи». Якщо ми натиснемо, то ми побачимо, що є два образи ось цього рудого кота. Яким чином ми можемо з вами, наприклад, редагувати ці образи? Давайте ось трішки збільшимо. Подивіться, ось тут є обрати стрілочка, потім є реформувати, олівець, пряма, прямокутник, коло, овал і так далі. Тобто, якщо ми натиснемо на прямокутник, ми можемо на сцені вже створювати якийсь прямокутник. Якщо ж ми натиснемо на заливку, то ми можемо брати якийсь колір і безпосередньо залити вже наш прямокутник. Ми можемо так само реформувати. Наприклад, змінити посмішку. Ми натиснули «Реформувати», натиснули на посмішку нашу рудого кота і можемо якось ось так її тягнути. Ось так змінювати. Змінювати там якимось чином вушка. Ось так, десь кудись. Ну, як вам схочеться. Вуса робити більшими. От, і так далі. Таким самим чином ми можемо овали вставляти, олівцем можемо, обираючи якийсь кольор, можемо що завгодно малювати. От. Але наголошую, це все буде образ нашого спрайту. І ось тут ви бачите, так само змінився образ спрайту. Давайте я створю тепер новий, не буду зберігати. Далі, що ми можемо робити із нашим спрайтом? Ми можемо безпосередньо змінювати його образ. Давайте зараз створимо програму, під час якої наш рудий кіт буде змінювати образи. Отже, коли натиснуто на прапорець, натискаємо вигляд, змінити образ на образ два. У нас є образ один кота і образ два. Образ два. Далі почекати секунду, змінити вигляд на образ один. Ось тут обираємо і знову ж почекати секунду. Тепер можна продублювати. І давайте спробуємо запустимо, подивимось, що буде відбуватись.
Ось так, ніби йде на місці. Але ми ще можемо зробити так, щоб наш спрайт рухався. Тобто ми ось тут рух. Давайте зробимо так, нехай він переміститься. Ось тут на двадцять кроків, наприклад. Так само додаємо. Або давайте після образу, мабуть, краще. На двадцять. Додаємо на двадцять. І додаємо ще раз двадцять. Запускаємо. Ну, ось так, ніби у нас рухається наш кіт. Ми можемо з вами зробити, додати ще один спрайт. От, і зробити так само для нього вже безпосередньо е, таку симуляцію ходьби. Тобто змінити його образ. Натискаємо на «Додати спрайтів». В бібліотеці спрайтів давайте оберемо «Люди». І давайте оберемо ось якийсь Jamie Walking. Ось він у нас тут є на сцені. Так. Е, давайте подивимось тепер образи. Тут вже чотири образи. Точніше п'ять. Я перепрошую. От. Давайте ми його розвернемо. Натискаємо сюди, там, де інформація. Натискаємо на двосторонню стрілочку і розвертаємо в інший бік. Таким чином він буде в нас йти вже безпосередньо на зустріч нашому котові. Далі натискаємо назад. І тепер прописуємо вже для нашого хлопчика. Отже, коли натиснуто прапорець, переміститись на, так само нехай буде двадцять кроків, або нехай тут буде п'ятнадцять кроків. Вигляд, змінити образ на Jamie Walking B. Спочатку в нас був А, Б, і чекати одну секунду. Дублюємо, вставляємо, тільки тут же обираємо С, ще раз дублюємо, вставляємо, і ось тут тоді обираємо D і обираємо E. Давайте запустимо і подивимось, що буде відбуватись. І тут тоді, в принципі, для наших спрайтів можна ще додати і, наприклад, вигляд якийсь. Ось говорити «Привіт».
Я Мурчик. Виділяємо тепер спрайт хлопчика. А він каже, просто хай каже привіт. Запускаємо. Давайте, мабуть, ми зробимо, щоб вони йшли спочатку. Ми їх. Ось так. Запускаємо. Привіт, я Мурчик, привіт. Давайте ми ще навіть додамо до Мурчика якийсь звук. Обираємо ось тут звук і грати звук няв до завершення. Давайте спробуємо ще раз. Запускаємо. І ось Мурчик занявчав. Ось таким чином ми з вами вже навчилися змінювати образи наших спрайтів. Давайте ми ще додамо нове тло, ось тут натискаємо. І оберемо, не знаю, що завгодно. Ну, ось тут давайте. Двічі натискаємо. І ось вони в нас ніби крокують. Ось по такій набережній. От. Прапорець. Ось так. Така получилась у нас цікава анімація. Дякую за увагу і будьте розумними.